Росія не зіграє на Євро двадцять двадцять чотири. УЄФА прийняло жорстке рішення у відношенні до терористів. Сергій Ребров висловився щодо війни та переходу в «Динамо». У збірної України чергові втрати лідерів. Та чим закінчилась історія з позовом ер еф ес щодо заяви Петракова. Привіт, друзі, як ви зрозуміли, це відео буде дуже гарячим, а отже вподобайка і підписон для його розгону, і полетіли. І почнемо ми з Реброва. Станіславич дав чимало гучних цитат, коротко і лаконічно переповідаю. Висловився він, зокрема, про війну, а саме про причину, чому він не повернувся до України. Навіщо ці всі розповіді, коли є приклад Вернидуба? Хто хотів, той повернувся. Ребров дуже весело, на мій погляд, прокоментував можливу роботу в УАФ. Дуже весело. УАФ? А що це? Я поки не готовий бути функціонером. Ми теж іноді не розуміємо, що це, це нормально. Ну і щодо можливого переходу в Д К, Ребров також дав цитатку, але тут, як на мене, є подвійне дно. Чому подвійне дно? Бо ми всі прекрасно розуміємо, що навіть якщо буде така от пропозиція, то Ребров – це хороший тренер і він захоче хороших футболістів. А «Динамо» купує, точніше цікавиться, слава Богу, що не купує, різні пальми. Як би це весело не звучало, але... О боже. Ну і закінчити добірку цитат Реброва я хочу ось цією от цитатою. Російських спортсменів слід відсторонити не на п'ять років, а на час, поки в цій країні діє агресивний режим Путіна по відношенню не лише до України, але й до всіх країн. Для Петракова честь, що агресор почав говорити про нього. Але це думка не лише Петракова, а й всіх українців. Те, що він сказав, я погоджуюся з ним на сто відсотків. А тепер до Петракова і до того зашквару, який створило ер еф ес. Про це ми говорили вчора. ер еф ес кинули заявочку, типу Петраков порождає ненависть к русским. Так, так, друзі, я також не розумію, що тут такого, коли людина каже, лайно треба закопувати. Ну, ну що тут такого? Це ж, це ж якби це база, фундамент. Істерика росіян з приводу головного тренера національної збірної не вартує ані найменшої уваги, бо їх недолугу скаргу УЄФА вже давно розглянув. Звичайно, що ніякого рішення про відсторонення немає і бути не могло. Було попередження і незначний штраф, який УАФ має за честь сплатити. Тож марно рашисти намагаються зараз напередодні важливого матчу української збірної відволікти нас від підготовки до гри. Я правильно розумію, що УЄФА оштрафували УАФ, бо головний тренер збірної заявив, що готовий захищати свою країну від загарбників, а Павелко видає це за перемогу? І моєму здивуванню не було б меж, якби я вже давно не слідкував за українським футболом. До речі, рашики таким ходом подій задоволені. Ну, воно і ясно, якщо там умовно штраф в сто євро або в тисячу, то це, мабуть, десять мільйонів російських рублів по курсу.
Тому вони й задоволені. Тепер чекаємо, коли штрафи на них у відповідь накладе УЄФА і на керівництво боснійського футболу за те, що те виляє як може і намагається провести той клятий товарняк з Оркостаном. От поки нормальні люди роблять нормальні речі, в цьому ж світі хтось робить повну діч. До речі, про нормальних людей. Колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко зустрівся з капітаном збірної Польщі Робертом Левандовським. Вони провели зустріч на полі національного стадіону у Варшаві. Шевченко подарував Левандовському синьо-жовту пов'язку та попросив взяти її з собою на чемпіонат світу. Для мене ця пов'язка символізує багато емоцій, пов'язаних із моєю країною, як прекрасних, так і останніх кількох місяців. Дякую тобі і всьому польському народу за підтримку моїх співвітчизників. Свобода – одне з найважливіших прав. Для мене було природньо підтримувати вас і стояти на вашому боці, відповів Левандовський. А тепер на цій от хвилі позитивних емоцій давайте поговоримо про збірну України. Хлопаки готуються до матчу з Шотландією, який вже завтра, і, на жаль, втрат стає все більше. Є мікропошкодження в Миколенка, також мікроушкодження у Коваленка. А так всі здорові, зараз вони вийдуть на тренування, спробують, як почуваються. Тому будемо вирішувати вже завтра. А так всі хлопці, які є на зборі, здорові. Все добре, готуємось до матчу. Втім, як каже Андрій Лунін, головне – це результат, і тут я згоден. Хто буде грати, не так важливо. Головне, щоб був результат і були емоції. А в цьому плані до хлопців немає жодних питань. Зокрема, той такий Бущан, якого навіть в розташуванні збірної немає через травму, навіть з дому заряджає всіх позитивними емоціями. Тож дивимось, заряджаємось емоціями і прогнозуємо ж, звісно, друзі. Де? У наших друзів Фавбет, все правильно. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним же на вас чекає бонус у розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. І також не забувайте про те, що Фавбет частину від доходів компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми йдемо до вишеньки на торті. А, я думав, воно якось переход зазвичай сам починався. Росія не була допущена до жеребкування відбіркового турніру Євро двадцять двадцять чотири, повідомив президент УАФ Андрій Павелко. Це означає, що збірна Росії пропустить турнір. Те відчуття, коли лайкнути пост Павелка, не гріх. Як я і вимагав, Павелко собі не зраджує, приплюсовує все.
З чукчами хай грають за кубок бояри. Рашисти, звісно, там почали звертатись в САС, але ті їх дуже м'яко послали вслід за кораблем. За їхнім же кораблем. Дяка їм за то. І так само дяка УЄФА, які, попри те, що зазвичай дуже добре розбираються в стільцях, ви розумієте, про що я, в цій ситуації слід їм подякувати за те, що вони проявили таку от міцну і класну позицію. Не місце рашистам в цивілізованому світі. Або, як каже Андрій Ярмоленко, моя думка щодо російського футболу, російського спорту, цю країну потрібно ізолювати від всього світу. Це країна-терорист. Кожного дня вони вбивають українців, наших дітей, тому ні про який спорт не йдеться. Всі гравці збірної хочуть лише одного, щоб цю країну карали якнайсильніше. Ми тільки за те, щоб їх просто ізолювали від усього світу. Буду радіти, якщо їх виключать з усіх змагань, не лише футбольних. База, фундамент, літосфера. На цьому і закінчимо. Вподобайка за відос, підписка, якщо досі не підписані. Дякую вам, друзі, за увагу. Будьте в курсі всіх головних новин українського футболу і не тільки. Будьте разом з трибуною і бережіть себе. Гарного дня і па-па. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна. Па-па.